Територія вільних людей. Саме під таким гаслом музично-літературне об'єднання «МузЛітр» відсвяткувало восьму річницю з дня заснування. На свято у затишному дворі Центральної міської бібліотеки зібралось багато друзів, учасників творчого об'єднання. На свято завітали і мої колеги.
Мистецький фронт міста, попри все, працює та дарує нам багато творчої і обдарованої молоді. Теплим літнім вечором музично-літературне об'єднання «МузЛітр» зібрало багато гостей, адже за вісім років діяльність творчої групи вже вийшла далеко за межі міста. Тримати усіх разом стільки років – непроста задача. Проте для співзасновниці «Музлітру» Марини Мусієнко немає завдань, які вона не змогла виконати, бо дуже палко любить, як вона ласкаво називає, своїх людей.
З Владом, з яким ми це заснували, це народилася ідея ще коли був клуб Брежнєв. І ми так для себе вирішили, що у нас дуже багато творчої молоді, і ми так вирішили, що хай буде так, хай буде наше МузЛітр, музика і література. Я більше пишаюсь своєю молоддю, бо вони дорослішають. І я дивлюсь, вони стають професійні, вони поряд зі мною, а я поряд з ними. І це мене надихає.
За вісім років «МузЛітр» успішно презентував місту безліч проєктів та заходів для творчої молоді, яка хотіла виступати локально, на камерних зустрічах, де завжди можна зустріти однодумців. Серед такої молоді і Андрій Енбулатов, який пише власні вірші, а за підтримки об'єднання неодноразово проводив власні творчі вечори.
МузЛітр, він залишається, він був величною такою постаттю у сучасній культурі нашого міста. Це також є заслугою нашої організаторки Марини Мусієнко. Вона є дуже талановитою організаторкою масових заходів, котра на кілька голів вища за і Віварт, і Факел, і тих самих сіджеїв. МузЛітр, він як починався, своя унікальна е, платформа, своя унікальна м, якась позиція у неї була для того, аби дозволяти культурній інтелігенції та технічній інтелігенції нашого міста е, самовиражатися і разом із тим самозбагачуватися якоюсь сучасною культурою.
Творча група «Музлітру» в свій час виступала в міських парках, клубах «Артхаус», «Брежнєв», «Без баяна» та «Торба». Також виїжджала і за межі міста. Творча плеяда не одного покоління була вихована в кращих традиціях творчої інтелігенції Кам'янського. Кожному з учасників така співпраця дала поштовх у велике творче життя.
Мої перші кроки в літературі, вони були пов'язані з Мариною Мусієнко. Тоді е, ще музлітру як такого повноцінного ще не було, але тим не менш ми спілкувалися. Вона якраз працювала із молоддю, працювала у торбі. От ми з нею познайомилися якраз через те.
Завдяки їй у мене пройшла презентація моєї першої книжки, тому так, це дуже такі теплі відносини, вже пронесені крізь роки насправді. Бажаю, щоб це продовжувалося, щоб було більше концертів, було більше заходів, було більше емоцій.
Серед активних відвідувачів «МузЛітру» пані Алла. Вона пам'ятає, як все починалось та який шлях був у творчої команди. Проте залюбки згадує кожний захід, адже вони неповторні та унікальні.
Всі ці роки не пройшли даром, тому що багато цікавих заходів було проведено. Зібрали вони під своїм крилом багато молодих, цікавих, талановитих людей. І багато відсіль отримали старт у велике життя, у велику творчу діяльність. Бачите, незвичний досить формат сьогоднішнього заходу. І, а взагалі це зустріч дуже теплих, щирих друзів.
Атмосфера заходу була чарівна: музика, вірші, пісні, вогники гірлянд, смаколики. Все це створювало саме той настрій дня народження. Під кінець заходу кожен охочий міг зробити донат на Зе Ес У, адже завдяки нашим захисникам та захисницям проводять такі заходи, зазначили організатори.